Як часто у нас буває таке, що прокидаєшся зранку, а в тебе в голові засіла якась пісня, і ти ходиш до вечора, не можеш її викинути. І ходиш по кімнаті, бий! Бий, барабан! Пе! Було таке?
Було.
А потім приходиш на якесь інтерв'ю, і тебе питає журналіст, а скажіть, яка ваша улюблена пісня?
Ага.
І ти такий, да, просто ступор.
<laughs> Обезьянка в голові тарілочками.
Завжди таке.
У мене таке було мільйон разів.
Пам-пам-пам.
І наш конкурс, який називається «Хапай та співай», дуже буде схожий на цю ситуацію. Тому що ми будемо вмикати вам фонограму без слів. Це будуть всі відомі пісні. Ваше завдання буде добігти до цього мікрофона, схопити його і почати співати. Кожна фонограма буде обмежена по часу, тому вам потрібно встигнути хоча б почати співати до її завершення. Якщо це встигнете зробити першими, отримуєте 3 бала. Зрозуміло?
Так.
Сподіваюсь, ви не будете бити один одного цим мікрофоном. На і вихідні точки. І перший трек.
Справа спалахи! Чому не правий я?
Чому? Є!
Чому
Чому не
Це
не права ти?
права ти?
спалахи позитив!
Чому не праві милими ми були?
Клас! Оплески тобі, Артем!
Дякую.
Оце спритний.
Не прогулював фізкультуру.
<laughs> Наступний трек.
Ношу в кишені біля серця, бо лише з тобою вона б'ється, поки ти в кишені біля серця.
Ніколь не спішила. Подивлюсь, да, як людина працює.
Я жива, я тебе ношу.
Клас!
Все, дякую.
Оплески! Готові далі слухати? Так. Якщо б у мене були крила, я б зробив би це.
Щас!
Да.
Вище хмар злечу.
<laughs> Всі ручки піднімаємо!
Я її вище хмар
<laughs> Знаєш цю пісню?
Да.
злечу. Я її співав на Діти Хелп, і я з нею переміг.
Окей.
Unreal. Хто там казав, що по мінусовці не зможе вгадати?
Окей. Але нічого, є ще наступна композиція. Увага. Оп!
Руслана, дикі танці.
Ву!
Ай, на-на-на-най, не зупинить.
Є!
Ай, не дай на моє ім'я. Ай, на-на-на-на-на-на-на-на.
Клас! Клас, є.
Вітер.
Ну що, і ще послухаємо наступну композицію.
Босих павуків.
Ні! Це не вона, але той виконавець.
Я і Сара, кльова пара, роза і тюльпан.
Клас!
Ми з тобою, моя Сара, пара number one.
Все. Ніколь правильно вгадала пісню. А саме цікаве, що виконавець той самий, але пісня, а стилі схожі. Але ти молодець.
Не, ну така пісня, конечно.
Да.
Ні, так.
Ми зараз перетнули екватор, і наступна шоста композиція для вас.
О, це сьогодні точно. Королева ночі Оля Полякова.
Так!
Бачу, що ти там сьогодні?
Є! Оплески тобі!
Більше ти не модний. Давай.
А скажи, будь ласка, ти вийшов і потім тільки зрозумів, що за пісня?
Ні, я зразу.
Ні. І ще сьома композиція.
Ночі. Я тобі так просто під гітару.
У нас ніби сьогодні спеціально ця пісня вже третій раз сьогодні.
А на сьогодні yaktak везде.
Хто складав завдання? Ми вже її пропіарили по повній. Yaktak уночі. Так, і ще.
І дай погадам, то щоб не казав, забудь, розривається біла полоса, я тут, а ти поки там сідай покатай, ніхто вже нас не знайде, бо нас там немає.
Забудь! Я тут. Ну,
У-у!
я думаю, один Ілля у світі, ну не зрозумів би, якщо б ти не вгадала цю композицію. <laughs> Ну, ще послухаємо трек.
Щось знайоме. Ми не Велбой вишні. Ми з тобою дуже схожі, але не суміжні.
Да!
Все, я набираю автограф, ти все.
Клас! Ти молодець! Ти молодець! От розігралася, а це все шокери. <laughs> Ну, а тепер увага!
Да, шоки, реально.
Це буде остання композиція цього раунду.
Ей, не сумій виграти.
3, 2, 1.
У садибі та озоні, три красуні доні, Аманда, Лінда і Роуз.
Аман.
Влад Дарвін, 33.
Клас!
Бали акварелі, мрійниці веселі, Аманда, Лінда.
Круто! Ну, мені здається, це було дуже круто і оплески вам. Ну що, це було живіше, щочки порозовіли, а значить, ой, можемо рухатися далі, але ж перед цим треба дізнатися результати третього раунду. 15-15! У нас поки що нічия, але можу назвати такі загальні результати за три раунди. 21,5 у Ніколь і у Артема 28,5. Але ж в наступному конкурсі може все змінитися, тому рухаємося до четвертого останнього раунду.